Коли слова залишилися без відповіді, вони вирішили завести мотори і влаштувати автопробіг вулицями Рівного. Рідні і друзі двадцятивосьмирічного Ростислава Федорова, який на мотоциклі потрапив у аварію і помер у обласній лікарні, на дев'ятий день після його смерті з'їжджаються на перехрестя Гагаріна, Грушевського, Черняка.
Приїде той, хто вважає, е, вважає за потрібним віддати шану і пам'ять нашому товаришу, другу.
Має автопробіг показати людям, що дійсно якась була халатність лікарів, щоб люди звернули увагу на це, щоб не залишилося воно без, як кажуть, безнаказано.
У колону вишиковуються півсотні автолюбителів і понад два десятки мотоциклістів, які знали загиблого. Кожну машину позначають відповідними наліпками, обумовлюють маршрут і рівно об одинадцятій тридцять автопробіг стартує. У його маршруті обласні управління внутрішніх справ, адміністрація, прокуратура, Державтоінспекція і лікарня. Завершити мають панахидою на кладовищі. Біля владних структур водії унісонно сигналять. Таким чином, учасники автопробігу висловлюють невдоволення діями чиновників від медицини. Повз обласне управління ДАІ їдуть з увімкненими фарами, але тихо. Цим учасники акції демонструють, що підтримують дії правоохоронців у розслідуванні загибелі Ростислава Федорова. Чітко і узгоджено інспектори руху спрацювали і під час пробігу. Численна колона хоч і їхала повільно, заторів не зумовила. Уздовж перевантаженої зазвичай автомобілями вулиці Степана Бандери автопробіг вирушає до обласної лікарні. Там обіцяють протестувати мовчки, аби не потурбувати тяжкохворих пацієнтів.
Сигнали там ніхто не буде клаксонити, просто проїдемося по одній машині. Ну, так само, щоб лікарі це бачили. Була п'ятниця, дев'ятнадцяте червня, три двадцять поступив в приймальню, а в п'ять сорок п'ять констатували смерть. За ці години ніхто нічого взагалі не робив.
Дружина загиблого Ростислава поскаржилася до міліції. За її заявою відкрили кримінальне провадження, а в лікарні провели внутрішнє розслідування, інформують в обласному управлінні охорони здоров'я. Про цю гучну справу чиновники від медицини знають, утім поки що не втручаються.
Управління на сьогоднішній день володіє інформацією, що попередній розбір даного випадку був проведений на рівні лікувального закладу. На сьогоднішній день ні заяви, ні звернення, ні будь-якого документу, щоб управління могло робити якісь висновки з даного випадку, в нас немає.
Але чиновник певний, звернення щодо цієї справи таки надійде. Каже, має інформацію, що родина загиблого хоче позиватися до обласної лікарні. І якщо фахівці, які будуть проводити розслідування, попросять, аби управління охорони здоров'я дало оцінку діям персоналу згаданого медзакладу, то вони обов'язково це зроблять. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».